Шановне товариство, я ну, на таких на маленьких правах, але попрошу нашого отамана і засновника «Чайки» відкрити ту пляшку і дати Іванкові напитися, бо Іванко — це символ наш все-таки дуже серйозний. Попросити його далі вірно нам служити, берегти нас, а потім змовимо молитву до Пресвятої Покрови. Василю, прошу.
Ви хочете, щоб ми два старі пияки там зараз зійшлися, так? Ми можемо там засісти надовго.
Ти Іванко?
Ну.
Маєш право, Василь.
Дядько Василь пішов.
Не, не гойдай тою пляшкою, бо зараз розбовтається. Буде, буде пінитися.
Зараз морду
запінять.
Здоров. Здоров, старий. Вам голосно чи так?
Голосно.
Голосно,
Воно зараз половина вильється, то не шкодить.
Перший залп.
І починай
Перший залп на чай. Перший залп. То взагалі шаблею робиться, так як французи.
Шабля є, зараз принесемо. Де шабля?
Та ні, ні, то треба таку моцну шаблю, бо та маленька може не це. Може не спрацювати.
Тоді гарматою.
Щоб не смітити на паузу.
Гарматою.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Слава нашим козакам!
А можна його?
Слава! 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 Гарно! Супер! Ого! А я вже виключив відео. А що?
А нам, нам не лишиться.
Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Під Твою милість прибігаємо, і молитов наш час журби не відкинь, але з біди визволяй нас, єдина чиста і благословенна, Пресвятая Богородиця, спаси нас.
Богородице Діво,
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Нас нещасливо, я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Побочуть хоругви крилами, запоріжський лунатиме марш. Не заручені ми із милими, увесь полк неодружений наш. Не заручені ми із милими, увесь полк неодружений наш. Помолюся і в путь, як водиться, треба йти до чужих вже сторон. Борониш ти мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. Борониш ти мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. А якщо ненароком загину, хай мене поховають за дня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Зарить братство ураз із мушкетів, полковий загуде тулумбас. Дух мій з тіла тоді вже відлетить, аж на січ в Україну до нас. Дух мій з тіла тоді вже відлетить, аж на січ в Україну до нас. То та й вродиться з нас нещасливо, я не знаю, яких у вірі. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід.
Похід! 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 Пішли. Пішли в похід на обід.